Процес обміну військовополоненими був розблокований під час переговорів, які цього тижня знову продовжились в Абу-Дабі. Два дні українська делегація, ось ви бачите її склад, обговорювала з Росією та США умови можливого миру. Чи стались там ще прориви, окрім питання обміну полоненими? Розбиралася Алла Чиж.
Другий раунд переговорів в Абу-Дабі. І перша гарна новина – визволення українських полонених. Чи дійсно з'явився шанс закінчити війну навесні?
Дуже добрі переговори. Щось зміниться.
Що цього тижня відбувалося за лаштунками?
Якби нічого не відбувалося, Росія би не істеріла.
Та як може вплинути на перемовини замах на російського генерала?
Це взагалі може вплинути дуже серйозно на всі процеси.
Українська делегація в Абу-Дабі. Другий раунд переговорів, коли за столом українці, американці і росіяни. Делегації заходять окремо, графік закритий, склад учасників розкривають не повністю. На столі не угода про мир, а конкретні вузли. Режим тиші, безпекові механізми, гуманітарні питання.
Це вже технічний рівень переговорів, умовно назвемо воєнної і гуманітарної підгруп. Це не про завершення війни і це навіть не про заморозку. Це про технічний рівень забезпечення такої, якщо ці умови створяться воєнним чином або геополітичним чином.
Ключові, найбільш гострі пункти тут начебто не обговорюють. Це як технічний поверх. Існує інший вимір – політичне горище, і там інша формула.
дев'ятнадцять плюс один. Тобто ми беремо умовних двадцять пунктів мирного плану і розділяємо їх на дев'ятнадцять, тобто все, плюс один – це території. І от, власне кажучи, території торкаються по мінімуму, і території, по суті, виносяться за дужки. А сторони стараються знайти компроміси по інших дев'ятнадцяти питаннях.
У Вашингтоні також рахують пункти по-своєму.
You look at the checklist of open items.
Якщо подивитися на контрольний список відкритих пунктів, який існував на цей час минулого року, і контрольний список відкритих пунктів, які залишаються зараз, то цей список значно скоротився. Це гарна новина. Погана новина полягає в тому, що пункти, які залишилися, є найскладнішими.
У перекладі на трампівську мову звучить так.
Відбулися дуже-дуже добрі переговори, що стосувалися Росії, України. Щось зміниться.
До головних підводних каменів, що наче якорі на дні не дають сторонам зробити прорив у переговорах, ми ще повернемося. Поки ж маркером щодо настроїв Кремля стають заяви учасників.
Разжигатели войны из Европы, из Британии постоянно пытаются помешать этому процессу, постоянно пытаются в него влезть.
Путінський переговірник Дмитрієв під пальмами знову знаходить винних. Це хто завгодно, тільки не Росія. Традиційний кремлівський жанр. Агресор в ролі ображеного спостерігача.
Меня рассматривают в бинокль.
До того ж, Москву продовжує переслідувати дух Анкоріджа.
Мовляв, там Москва погодилась на компромісні мирні пропозиції США, а Європа і Україна спробували їх змінити. Тим часом головне досягнення цієї зустрічі – обмін полоненими. сто п'ятдесят сім українців, здебільшого захисники Маріуполя, повернулися додому з російського полону.
Це те, що ми могли зробити, це те, що ми могли отримати від перемовин як хоч якийсь результат.
Очільник української делегації Рустем Умєров підсумовує, обговорення в Абу-Дабі було конструктивним. А Москва все піднімає ставки. За повідомленням тамтешніх ЗМІ, цього разу вимагає не просто територій. Йдеться про Донбас і анексований Крим, а й щоб увесь світ визнав їх російськими. Апетит той самий, що в казці про золоту рибку. Тільки фінал усі пам'ятають. Водночас поява таких категоричних вимог – це також сигнал існування нових, поки закритих домовленостей.
Це і є ознакою того, що по гарантіях безпеки вдалося просунутися вперед. Як і до цього істерика Лаврова, що такі гарантії безпеки вони не бачили, вони не дієві і взагалі їх ніхто виконувати не буде. Якби нічого не відбувалося, Росія би не істеріла.
До речі, про гарантії безпеки. Під час візиту до Києва генсек НАТО Марк Рютте озвучив нові деталі попередніх домовленостей.
There are three layers.
Тут є три рівні. Перший – це зміцнення українського війська, перша лінія захисту від росіян. Друге – це коаліція охочих під керівництвом європейців. Сполучені Штати готові долучитися у плані механізму бекстоп для перестороги. Штати презентують певний пакет, який має бути таким потужним, щоб Росія не повторила агресію.
Тобто архітектура є. Тепер питання тільки у тому, де саме у ній стоятиме Вашингтон.
Вони всі вже викладені на папері, і йде розмова тільки зі Сполученими Штатами про те, в якій частині вони готові долучатися і які механізми реагування на третьому контурі гарантій безпеки. Тобто у випадку, коли Росія порушує припинення вогню.
Утім, яким би не був в результаті американський запобіжник, прямі військові гарантії, поставки зброї або щось інше, Європа має прогарантувати базові речі.
Це гарантії фінансування України хоча б років на п'ять-сім, і е, гарантії постачання зброї, знову ж таки, хоча б років на п'ять-сім. Без цього всі інші додаткові речі, включно із аналогією п'ятої статті НАТО, працювати не будуть.
Як не спрацювало енергетичне перемир'я, коли Москва цього тижня атакувала нашу енергетику?
А Трамп зміг лише знизати плечима. Мовляв, така й була угода. Владімір не підвів.
Перемир'я тривало з неділі до неділі. Путін дотримався свого слова. Воно закінчилось, і Путін наніс сильний удар.
Виходить гарна міна за поганої гри.
Дональд Трамп хоче уникати реакції, хоче залишити за собою право якоїсь реакції, тому він просто, е, якщо він, якщо він сказав, що Путін перемир'я не, не дотримався, то йому вдалося казати, а далі я, а це він казати не хоче.
Тим часом у Києві Марк Рютте дивиться на зруйновану росіянами ТЕЦ. Легке пальто на розхрист в люті морози, красномовний образ нинішніх переговорів, впевнені обіцянки на папері та холодна реальність на землі. Разом із тим, попри всі кремлівські підступи, тема енергетичного перемир'я не закрита. Штати знову запропонували деескалацію ударів по енергетичній інфраструктурі. Путін відповіді ще не дав. А ось що Москва відразу приторочила до перемовин, так це замах на їхнього генерала Алєксєєва, праву руку глави ГРУ Костюкова, керівника переговорної групи від Федерації.
Провокации, нацеленные, в свою очередь, на срыв переговорного процесса.
Це просто незамінна для нього людина. Вони там років, я не знаю, скільки вже разом. Це може стати причиною, що росіяни заявлять про те, що з цими мудаками ми розмовляти не будемо. Вони вбивають наших людей там і так далі. Ну, тобто це є, є така загроза.
Хоча хто ще не хоче переговорів, питання риторичне, навіть попри поганий стан російської економіки.
Путін буде тягнути війну скільки зможе, бо для вихід з війни для нього це як для алкоголіка кинути пити. Е, логіка така: папа, ти будеш менше пити, нет, дети, ви будете менше їсти. І зараз Росія ріже, секвеструє всі статті бюджету витрат, крім воєнних, і навіть воєнні доводиться скорочувати, тому що просто меншими темпами, ніж інші статті бюджету. Такого ще ніколи не було.
Можливий сценарій завершення війни, замороження лінії фронту з подальшими безпековими гарантіями для України, бункерний дід навряд чи зможе подати росіянам як перемогу.
Всі ці історії Путіна не влаштовують. І вони не влаштовують його саме тому, що вони заважають йому довгостроково утримувати владу.
А тим часом, попри видимий штиль за переговорним столом, Reuters видає несподіваний інсайт. США прагнуть мирної угоди вже в березні цього року та проведення виборів у травні. За відсутності домовленості з ключового питання територій це здається фантастикою.
Кожна зустріч додає ясності, як і коли війна може справді закінчитись для України.
Але не виключено, що Трамп дійсно має якийсь козир в рукаві, про який Україна поки не знає. Питання лише туз чи передвиборчий прес-реліз. Алла Чиж.